Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні у нас на огляді американська пт-сау десятого рівня під назвою Т сто десять Е три. І погравши вчора декілька боїв, я з легкістю зробив оце завдання п'ятнадцяте авангард на штурмових ПТшках, важких танках. Спокійно тут треба було натанкувати і настріляти разом дев'ять тисяч шкоди, сумарочки. І десь уже на другому, третьому бою я це зробив спокійно, тому що ця машина досить достойно зараз почувається в рандомі. І давайте разом розбиратися, які у цієї машини є слабкі та сильні сторони. І почнемо, напевно, з бронювання, тому що саме фішка цієї ПТшки – це її броня. Напевно, одна з найважко броньованіших пт-сау у нас у грі. Давайте почнемо з ен ел де. Це найвразливіша зона тут і, по суті, одна, якщо ми дивимося на пт-сау спереду. двісті п'ятдесят міліметрів це в центральній частині, також по боках ен ел де у нас двісті сорок один має приведену броню, і це для підкалібра, як ви бачите, триста сімдесят п'ять. Давайте візьмемо стандартне пробиття танків десятого рівня на основних снарядах. Ну, десь приблизно двісті п'ятдесят п'ять. І тут взагалі тоді двісті тридцять два міліметри. Але тягнемо наш курсор трошки вище, уже тут на стику навіть триста тридцять вісім міліметрів приведеної броні, а взагалом броня тут триста п'ять міліметрів. Верхня лобова частина, дивіться, взагалі просто божевільна. І триста шістдесят, і чотириста, і триста дев'яносто. Тут є одна вразлива зона, дивіться, ось тут піксель є, де тут приведена броня двісті дев'яносто сім міліметрів. Я не знаю чому, і саме в цій частині зліва, справа такої фігні немає. Але досить рідко сюди щось залітає, тому на це сподіватися, на це пробиття я вам не раджу, навіть якщо ви бачите цю машину в прострілі. Хоча, може, вам е, удача трошки підкрутить, і ви зможете сюди пробити. Далі все, якщо ми дивимось на рубку, то тут просто божевільні цифри, і цю машину, скоріш за все, ви не зможете пробити абсолютно в ніяку площину, якщо ми дивимось на рубку. Дивіться, чотириста, навіть яга є сто, можливо, десь ось тут знайде якийсь піксель, у неї кумуль, нагадую, чотириста двадцять пробиття, здається, щось таке. І тут, можливо, вона вас проб'є. Давайте подивимось, до речі, що у нас тут сто п'ятдесят міліметрів, да, там, чи скільки у нас гармата. Якщо ми дивимося сюди, наприклад, чотириста, тут приведена броня, результат шістдесят відсотків, що вона зможе сюди пробити. Але не так часто ми бачимо її в рандомі, ту ягу, тому сподіватися, що вас прям буде вона пробивати кожним пострілом, я б на це не надіявся. Також давайте подивимось на е, пробиття саме оцієї машини, якщо ви зустрічаєте, наприклад, Т сто десять Е чотири або Е три, і давайте подивимось, чи зможе вона своїм найкращим підкалібером у грі, триста сімдесят п'ять пробиття у нас підкалібр у цієї машини і у Т сто десять Е чотири таке ж саме. Так, дивіться, що ми тут маємо. Все одно вона тільки може в ліву частину тут десь пробити. Результат шістдесят шість відсотків, тобто не кожним пострілом. Ну і типу вразлива зона, яка повинна була бути, це оця командирська башенка. Дивіться, яке тут приведене бронювання. триста сорок чотири міліметри. Давайте трошки ближче ми зробимо. Тут є одна вразлива зона, піксель, як ви бачите, триста двадцять міліметрів. Сюди буває залітає, але тут наскільки вона маленька, ця зона, що, скоріш за все, вас сюди не будуть пробивати. Так, звісно, з таким пробиттям, як має ця, ця ПТшка, Т сто десять Е три, там Яга Е сто, Т сто десять Е чотири, ви можете навіть ось сюди кудись пробивати цю машину, але цих машин не так часто ви зустрічаєте в рандомі, тому сподіватися, що вам будуть поки де шити лючок, не варто. Тобто тут цей лючок дуже важко броньований. Полетіло трошки вище чотириста міліметрів, полетіло трошки нижче триста сорок п'ять, правіше, лівіше чотириста, знову ж таки. Тому навіть якимось там американським важким танкам сюди пробити буде дуже важко. Тому бронювання у цієї машини з лоба дуже серйозне, одне з найкращих, навіть якщо ми будемо розглядати важкі танки. Тому ця машина може дуже довго жити, якщо вона грає від позиції. Тобто, що я маю на увазі? Ви стали в якусь бійницю або сховали просто ен ел де, і вороги на середній дистанції, ви просто по ка де будете кожні, скільки тут, чотирнадцять секунд, накидувати їм по сімсот п'ятдесят альфи. А з таким пробиттям, якщо ви будете грати на голдових підкаліберах з триста сімдесят п'ять, вам навіть нічого вицілювати майже не потрібно. Пробиття просто божевільне. Але повернемося до бронювання. Борта у нас це вразлива зона, сорок чотири міліметри це нижня частина і сто п'ятдесят два верхня частина, тобто рубки. Якщо ви робите вже якийсь перекрут, вас будуть пробивати спокійно в нижню частину ну, вашого корпуса. Тому тільки ми граємо під прямим кутом на цій ПТшці і ховаємо ен ел де. Дивіться, із ще плюсів, дуже висо-, великих плюсів, тому що на попередніх машинах у нас такого немає. Тобто на дев'ятках, на вісімках у нас кути нахилу гармати будуть нижчі. Тут аж вісім відсотків вона опускається вниз. Тобто ми можемо ще й грати від рельєфу, тому що мінус вісім це досить непогано. Тому ця машина в багатьох випадках вона імбова. Я не побоюся цього слова. Вона, якщо грає від позиції, якщо вороги у нас повільні, вони не можуть об'їхати їх або зайти в борт, то ця машина буде просто карати абсолютно всіх. Єдиний конкурент уже з'явився у неї, це, напевно, Мінотавр. Там також дуже серйозна броня башти, і також там є башта, яка якось іще і обертається. Тут у нас рубка, яка, ну, взагалі не обертається. У нас кути горизонтальної наводки по вісім градусів, тобто гармата вліво і вправо тільки по вісім. А так як у нас іще і стабілізація тут на цій машині зараз не дуже, раніше вона була набагато краще, але в якомусь патчі не дуже давно понерфили цю машину, прибрали їй, зробили гірше стабілізацію, зробили, здається, довший час зведення. Ну, розкид тут нормальний. Коротше, влучати на цій машині стало трошки важче. І вам дуже часто треба буде корпусом довертати. А там уже у нас стабілізація нуль двадцять два від повороту корпусу і під час руху. Тому досить довго треба зводитись, досить довго треба чекати, поки це зведення відбудеться. І тому, наприклад, якщо ми граємо від дистанції, досить важко буде влучати у супротивників. Але це штурмова ПТшка, тому, скоріш за все, ми будемо грати на першій або на другій лінії. В кущах на цій машині я вам не раджу стояти. Також давайте розглянемо інші характеристики цієї гармати. Наприклад, що я можу виділити іще тут. У нас основний бронебійний снаряд пробиває двісті дев'яносто п'ять міліметрів. Це ПТХ все ж таки, і цього м, пробиття достатньо, якщо ми граємо в топі, наприклад. Нам не треба дуже часто заряджати голду, тому що, наприклад, на багатьох важких танках у нас таке пробиття голдою. Згадайте той же самий Кранваген або Іс сім до АПУ. Раніше ми грали на цих танках з таким пробиттям на голді. Тут у нас основний снаряд має пробиття двісті дев'яносто п'ять. Але все-таки, якщо ви хочете прям нагибати і для фану ви заряджаєте просто божевільний і один з найкращих підкаліберів у грі і пробиваєте абсолютно майже всіх просто в силу триста сімдесят п'ять міліметрів пробиття. Навіть вчора там комусь або конопенеру, або комусь там просто в маску лупив, взагалі до сраки мені було його бронювання. Д П М у нас доволі високий, тим більше у нас і разова шкода висока, сімсот п'ятдесят альфи, і при тому у нас ще і високий Д П М. Якщо поставити сюди якийсь трофейний досилач або боновий, три триста ми можемо розкачати спокійно. У мене, наприклад, три двісті майже середньої шкоди на хвилину, і цього, я вам скажу, більш ніж достатньо. Так, з приводу міцності, так як це штурмова ПТшка і десятого рівня, хотілося б, звісно, е, запасу очок міцності побільше, але що маємо, то маємо. дві тисячі сто десять очок це у мене з загартуванням, зі звичайним. Звісно, що якісь важкі танки, вони будуть мати запасу міцності набагато більше, але як для ПТшки, для штурмової ПТшки цього запасу міцності вистачає. Переходимо до найбільшого мінуса цієї пт-сау, і це її рухливість. Максимальної швидкості та питомої потужності у цієї ПТшки не вистачає. Дивіться, я катаю з турбіною, і з турбіною у мене максимальна швидкість вперед тільки двадцять вісім кілометрів на годину. Назад взагалі десять, і це з турбіною. Просто у вас не буде шансу або моменту відкотитися назад, щоб, е, зробили постріл, наприклад, якщо ми граємо в розмін або від якоїсь позиції. десять кілометрів недостатньо для того, щоб зробити постріл і відкотитися в якесь укриття. Також у нас, ну, не дуже висока питома потужність, м, дванадцять з половиною кінських сил на тонну, і плюс у нас ще і низька швидкість повороту шасі. Тобто ця машина, вона досить нерухлива, і якщо ми граємо проти якихось рухливих машин, того ж там якогось Кранвагена або Іса сьомого, він спокійно цю машину може закрутити, зайти в борт, е, зайти в тил, і тоді все. Ну, вам гайки. Тому я вам раджу все-таки грати на цій машині від, е, другої лінії, щоб у вас був час якось зробити якийсь маневр. Тому що якщо ви граєте на передній лінії, дуже частенько вороги просто їдуть на вас. Так, вони отримують тичку від вас на сімсот п'ятдесят, болючу, але вони і об'їжджають вас, і заходять вам в борт або в тил. Плюс у вас немає башти, важко дуже грати, коли у вас дуже низька швидкість повороту шасі, двадцять шість тут тільки градусів в секунду. Тому закрутити цю машину можуть навіть важкі танки. Так, переходимо далі. У нас, е, скритність маскування. Ну, так як це ПТшка штурмова, то тут іще і не все досить погано в плані маскування. чотирнадцять відсотків, тобто на якійсь навіть Прохоровці ви можете грати на алеї, і вас навіть не першого будуть засвідчувати, якщо ви будете стояти разом, наприклад, з якимось там важкими танками, тому що у них взагалі маскування там три-два відсотки, тут у нас іще все досить непогано. Ну і огляд у нас низький. У мене з усіма перками, з прокачкою, з бойовим братерством тільки триста вісімдесят шість метрів, тому вона доволі сліпа, ця машина. З приводу обладнання, воно тут безальтернативне, хоча я вчора експериментував. Якщо ви дивитесь, е, мій реплей зараз, то у вас перед очима зовсім інший набір обладнання. Я ж кажу, пробував і так, і так, і рухливості додати цій машині в плані того, щоб вона швидше оберталась, щоб мене менше могли закрутити. Але все-таки я дійшов до висновку, що найкращий варіант – це досилач, турбіна та загартування. Плюс я ще вожу з собою настанову на досилач. Також катаю з допайком, ну це дивіться на ваш вибір. Якщо у вас буде вона частенько горіти, то краще тоді взяти автоматичний вогнегасник. Я все-таки взяв на максимально, щоб підняти Д П М, огляд і все інше, тому допайок. Навички екіпажу, як завжди, у нас стандартні, як для важкого танку, обираємо бойове братерство, ремонт, оці екстремальні умови, координацію, все на гармату, все на огляд, на стабілізацію, швидке зведення. Я беру ще і снайпера, тому що тут доволі непоганий, е, шкода по модулям, можна комусь і боєукладку взорвати, або, можливо, навіть підпал якийсь зробити. Також беру все до рухливості. Надійне розташування, віртуоз, король бездоріжжя, плавний хід, бойове братерство, знову ж таки ремонт. Заряджаючому все те саме, бойове братерство, ремонт, відчайдушний, інтуїція. Ну, це таке по бажанню, дивіться, ось ближній бій, це вам непогана штука, підіймає і Д П М, і взагалі усі інші ще характеристики. Ну і останні у нас тут, до речі, два заряджаючі, теж саме ремонт, ближній бій і поліпшена боєукладка. Снаряди у нас коштують, основний снаряд бронебійний з пробиттям двісті дев'яносто п'ять, тисяча шістсот п'ятдесят, доволі немало, але і альфа у нас висока, і пробиття як основним снарядом двісті дев'яносто п'ять непогано. Ну і підкалібр найкращий у грі триста сімдесят п'ять пробиття. І, до речі, з дистанції, подивіться, він втрачає не дуже багато, тільки десять міліметрів пробиття. Летить він тисячу вісімдесят вісім, тобто тисячу сто метрів майже, і коштує п'ять тисяч двісті. Доволі дорогий снаряд, але я вам скажу так, що ми дуже частенько кидаємо просто в силует і частенько пробиваємо. Тому, напевно, він і вартий того, щоб віддати за нього п'ять двісті. Ну і тепер висновок. Машина досить достойна, навіть зараз в рандомі на ній спокійно можна І танкувати, і нагибати, і пробивати, і все, що тільки можна. Якщо вам будуть мапи там якісь випадати типу Хіммельсдорфа, де ви можете реалізувати цю машину, там Руїнберг або щось таке подібне, то ви будете просто дуже багато шкоди на ній наносити. Не забувайте за те, що машина доволі повільна і вона досить нерухлива. Тобто вона обертається дуже повільно навколо себе, тому не давайте можливості супротивникам закрутити її. Із конкурентів на даний момент це Мінотавро, там у нас також дуже броньована башта, і, до речі, є башта. Тут немає, тут рубка і кути нахилу горизонтальної наводки у нас низькі, тому частенько треба буде довертати корпусом, але все одно ця машина не втратила актуальність, вона найброньованіша у нас у грі і дуже непогано вона накидує. Якщо порівнювати її з Т сто десять Е чотири, то ця машина мені набагато більше подобається. На неї можна покластися в плані бронювання. Т сто десять Е чотири доволі картонна машина, лючок або командирська башенка пробивається з пробиттям, здається, двісті міліметрів, тобто всі туди будуть закидувати. Ця машина тримає удар цією командирською башенкою. Та й взагалом корпус, рубка, все тут в мільйон разів краще. Але все-таки комфорт стрільби, тому що там є башта на Т сто десять Е чотири набагато краще. Але все-таки я побрав би Т сто десять Е три. Ще декілька слів скажу по гілці прокачки цієї машини. Мені ця гілка дуже сподобалась. Окрім сьомого рівня Т двадцять п'ять А Т, не розумію, вона якось не вписується взагалі в цю гілку, тому що це картонна машина, вона типу швидка, але якась вона така собі досить погана. Починаючи вже з восьмого рівня, концепція у нас буде однакова, повільні, важко броньовані машини з чудовим Д П М, з чудовим пробиттям. Єдине скажу так, що от, наприклад, на восьмому рівні кути нахилу гармати мінус п'ять, і від рельєфу вже на ній ви не пограєте. Але от пробиття, альфа, все тут чудово, ну і бронювання також. Коли грає в топі ця машина, вона досить непогано накидує. Дев'ятка взагалі одна з найцікавіших машин у нас у грі Т дев'яносто п'ять. Тут також є проблема з кутами вертикальної наводки, також гармата опускається вниз, здається, мінус п'ять, якщо я не плутаю, можливо, це тільки в стоковій гармати, але мені здається, що тут також мінус п'ять тільки. Якщо я помиляюсь, нагадайте мені в коментарях, що я не правий. Так, так от, Т дев'яносто п'ять машина раніше була найповільніша у грі, тільки тринадцять кілометрів вона їхала вперед, зараз її Е, ну, апнули коли давненько вже, апнули двадцяточку, вона їде вперед, але ця машина, граючи в топі, може відбивати прям дуже і дуже багато снарядів. У нас гармата трошки не така, як на десятці, по суті, альфа е, така сама сімсот п'ятдесят, але от пробиття саме голдою тут також здається під калібр триста двадцять тільки, але для дев'ятого рівня цього вистачає. Ну і Д П М дві тисячі чотириста, це в стоку. Тому ця машина мені дуже подобалась також. Так, вона повільна, але вона просто фанова і вона дуже довго живе. Якщо ви навчитесь на ній грати, вам також вона сподобається. Ну і десяточка у нас найкраща машина серед усіх цих. Тут і пробиття, і все, що я вам казав раніше, ця машина дуже достойна для того, щоб її прокачати навіть зараз. Про все потроху ми поговорили. Якщо ви не згодні або згодні, то пишіть коментарі. І також буду дуже вдячний за ваші вподобайки та підписку. До нових зустрічей і всім добра!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning.